На Львівщині запроваджують нові обмеження щодо користування електрикою. Напередодні у Львові провели засідання Ради оборони Львівської області, під час якого і розглянули питання енергетичної безпеки. Ухвалені рішення оприлюднив очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький на своїй сторінці у Фейсбук. Серед головних обмежень слід визначити заборону використання на території Львівщини усіх видів зовнішнього освітлення, крім освітлення вулично-дорожньої мережі та об'єктів критичної інфраструктури. Серед головних обмежень слід виділити заборону використання на території Львівщини усіх видів зовнішнього освітлення, крім освітлення вулично-дорожньої мережі та об'єктів критичної інфраструктури на час дії комендантської години. Освітлення зовнішньої реклами, розміщеної на фасадах будинків та споруд спеціальних конструкцій після завершення робочого дня, незалежно від організаційно-правової форми. Вказані обмеження починають діяти від сьогодні, 21 жовтня, з 18 години. Дотримання цих правил контролюватиме поліція.